Заглянемо туди, куди посторонніх зазвичай не пускають. В інтимне ліжко вашої коханої людини. Що подобається, як, що приносить задоволення. І емоційно вашому партнеру дуже важлива емоційна складова стосунків. Для того, щоб запалитися, захотіти, бути готовим чи готовою, дуже важливо, щоб емоції були позитивні, щоб між вами був емоційний контакт, щоб ви обоє один одному подобалися. А ще хочеться вашій коханій людині, щоб, якщо не щоразу, то досить часто у вас у ліжку було щось таке новеньке, щось інакше. І хочеться трішки влади над вами, щоб ви піддавалися якимось його чи її маніпуляціям, щоб було, можливо, частіше так, як хочеться вашому партнеру, а не так, як то добре вам. Але, швидше за все, в цьому, що хочеться маніпулювати, керувати, вам не зізнаються, бо це таке собі таємне бажання, можна навіть сказати, таємний фетиш. Є навіть такі собі думки, можливо, навіть він чи вона собі в цьому і сам не зізнається, що щось таке про зв'язування, про обмеження руху, що от ви гарно зафіксовані, а ваша кохана людина з вами робить все, що хоче. І, ймовірно, в стосунках ваш коханий чи ваша кохана досить таки активна людина. Можливо, в першу чергу пропозиція інтиму йде саме від вашої коханої людини, а вам залишається лише погодитися. Або частіше йде від нього, від неї, або вже в ліжку проявляється більш активно, ніж ви. Можливо, ви просто не встигаєте за його чи за її активністю. Стосовно вашої сумісності з цією людиною, тут я б сказала 50 на 50, бо швидше за все, все-таки дійсно ваша кохана людина проявляється більш активно, ви, можливо, навіть не завжди встигаєте за його чи за її активністю. Вам доводиться просто вже постфактум приймати те, що відбувається. Якось на ходу, на льоту підлаштовуватися під дії, під бажання своєї коханої людини. Але, ймовірно, ви і не зовсім проти, просто не завжди виходить підлаштуватися. А щоб ваші стосунки були більш гармонійними, не закривайтеся в собі, поділіться зі своєю коханою людиною своїми бажаннями, своїми емоціями. Швидше за все, ваш коханий чи ваша кохана почує вас. І ваш інтим стане більш приємним для вас обох.